Техніка, що була передана на потреби військових чи знищена ворогом, а також все більша кількість співробітників, мобілізованих до лав Збройних сил України. Все це вже сьогодні відображається на роботі комунальних підприємств, як управителів, так і тих, що опікуються прибиранням Чернігова. Йшлося на загальноміській нараді дванадцятого грудня. Так, якщо у дві тисячі двадцять першому автопарк А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, за інформацією їхнього головного інженера, налічував п'ятнадцять мазів і чотирнадцять тракторів, то нині мінус п'ять і вісім відповідно, та на двадцятеро менше водіїв. А це, наприклад, повільніша розчистка вулиць, зупинок і тротуарів від снігу, адже замінити техніку та людей поки немає можливості, а ті, що є, інколи працюють без відпочинку.
Вивозили сніг на цих вихідних і по сьогоднішній день вивозимо. Зараз ми вивезли з міста вже сім тисяч вісімсот кубів снігу. Це, ну, не так мало. Працює сім бригад у нас в місті. Усилено на тротуарах і ручним посипанням, також механічною технікою також підгрібали. Щодня виходить двадцять п'ять одиниць у нас, це денна і вечірня зміна.
Працюйте з людьми на випередження, пояснюйте, тому що, ну, завжди має бути позиція чітка, зрозуміла і аргументована. У вас вдвічі менше тракторів і на третину там менше мазів. Ну, відповідно, людина, яка може ці цифри проаналізувати, зрозуміє, що ви вдвічі більше часу витрачаєте на прибирання тротуарів, бо менше техніки, і на третину на прибирання вулиць. Ну, то, тоді якби людям буде зрозуміло, що відбувається. Тому що таке враження, що ви, ну, просто там перестали серйозно ставитися до своїх обов'язків.
Запасами солі, піску і піщано-сольової суміші для обробки доріг та пішохідних зон підприємство забезпечене і за потреби їх поповнює. У посиленому режимі, подекуди і включно з вихідними, останні два тижні працювали на закріплених за собою територіях і ЖЕКи.
У нас посипка здійснена в ручному режимі, тільки досипаємо соль. У понеділок і сьогодні вівторок ми здійснюємо вивіз сміття. І завтра те, що по погодних умовах бачимо, що є, воно повинно розтати, ми запустимо техніку на, із щотками на прибирання далі. Проблема по дворових територіях, не в усіх дворах трактор заїжджає. В дворах, де трактор не заїжджає, машини стоять, вручную посипаємо дорожки і в ручному режимі працюємо.
Серед проблемних питань, озвучених цього дня в муніципалітеті, і мобілізаційні заходи. До того ж стосуються вони фактично всіх обслуговуючих підприємств міста.
Сьогодні і завтра чотирнадцять моїх робітників йдуть на облік до військкомату. І там працівники, які обслуговують ліфти, трактористи і водії. Якщо їх завтра призовуть до армії, то це буде проблема, яка я не зможу обслуговувати Житловий фонд в тому обсязі, як був.
Враховуючи те, що війна з Росією може бути тривалою, за словами виконуючого обов'язки очільника Чернігова, місто має готуватися до того, що більшість чоловіків, зокрема вузькі спеціалісти і ті, котрі відповідають за критичні напрямки, поповнять лави сил оборони і стануть на захист країни. Водночас потрібно і розуміння їх важливості на місцях і з боку Т Ц К та військового керівництва.
Це критична інфраструктура міста, і якщо не буде там кому працювати, то будуть у нас інші проблеми більше. Тут треба все-таки, ну, якийсь баланс шукати. Це простіше за все прийти до комунального підприємства, де всі люди офіційно працевлаштовані, по-іншому не може бути, і там забрати. А є ж і інші підприємства, інші місця, де знаходяться нормальні, підготовлені фізично до служби люди, а просто що вони ніде, ніде не числяться, ніде не працюють. Але розуміючи перспективу двадцять четвертого року, ну, ми можемо тільки відкласти це питання на декілька місяців. А, і до нього все одно ми повернемося, рано чи пізно.
На сьогодні мова про спроби працювати з бронюванням найбільш важливих для підприємств фахівців, а також підготовку і заміну співробітників тими, хто не підлягає мобілізації, або жінками.